Важливо розуміти, що за законом вам повинні надати не менше 3 днів для підготовки до розгляду справи. Це означає, що якщо навіть протокол складений в присутності особи, якщо розгляд справи проведений раніше, ніж через 3 дні з дня складання протоколу, це є порушенням права особи на захист. І навіть якщо ТЦК не є судом, ці вимоги до процедури повинні виконувати. Так, Верховний суд у своїй постанові від 6 лютого 2020 року зазначає, що обов'язок повідомляти особу про місце і час розгляду справи не пізніше, ніж за 3 доби до дати розгляду справи про адмінправопорушення, вважається виконаним, якщо особа, яка притягується до відповідальності, знає про час та місце розгляду справи за 3 дні до дати розгляду справи. Обов'язок доказування цієї обставини несе уповноважена особа. Повідомлення має на меті забезпечити участь особи у розгляді уповноваженим державним органом справи про адміністративне правопорушення.